Нарешті дійшли руки до самої себе. І от поки я збираюсь на роботу і трішечки хочу навести марафет на своєму обличчі, як кажуть, після ранкових різноманітних домашніх турбот, спала мені на думку така ідея поговорити з вами прямо це зараз, поки я фарбуюся, привожу себе до, як кажуть, божого людського порядку. <laughs> І якось так думаю, от як жінки в наш нелегкий час, коли недоспані ночі, інколи в особливо великих містах люди отам і в бомбосховищах цілу ніч проводять і так далі. Як їм вдається виглядати свіжою, гарною, доглянутою, підфарбованою, ще й усміхненою, підготувати все вдома, дітей до школи, відвести в садочки, в школи. Ну, можливо, кого і, і без дітей турбот вистачає. І е, мати ще гарний вигляд, і ще й отримувати від людей компліменти. Завжди захоплювалась такими жінками. Завжди. Так збоку дивишся, що от знаю я ту людину, от дійсно в неї стільки турбот, там проблем. А вона завжди така доглянута, завжди усміхнена. От завжди хотілося з них брати приклад. Оце зараз я теж хочу трішки привести себе в порядочок і поговорити, як не загубитися в оцих щоденних клопотах, хлопотах, турботах. Як не загубитися в оцих щоденних турботах жінці в наш час? От хочеться почути від вас, а у вас таке буває? Взагалі задумуєтесь ви над таким? Я щось останнім часом задумуюся, тому що, можливо, воно вже йдеться не до двадцяти, і так дивишся на себе, і хочеться ж виглядати начебто не хуже інших. А для цього потрібно прикладати усилля і щось робити. От інколи я дивлюся так на вечірній день, уже коли день пройшов і настав вечір, і так інколи і думаю. От начебто Привів себе зранку, швиденько встав, привів себе до Божого вигляду, там причесався, підфарбувався, начебто все добре. Побіг на роботу, прибіг, щоденні справи поробив, а потім увечері сіла так, як кажуть, вже відпочити, і думаєш, а де за день був, було, був час, коли ти присвятила його собі? От особливо це стосується жінок. Я зараз уже, звичайно, трішечки маю більш вільного часу, тому що діти вже повиростали, в них свої родини, сім'ї, дітки. Але згадую свою молодість, коли діти ще були зовсім малі, і коли дійсно була відповідальність за них, зібрати до школи, щоб уроки повчили, щоб це все перевірити. Е, знаєте, як, як завжди. І думаю, день у день пролетіло оця, оці часи, коли навіть е, тільки згадуєш про те, як ти, як білка в колесі, проводив всі дні, і е, немає навіть такого е, е, відчуття, що ти хоч один день присвятив собі, коханій, сів спокійно за е, філіжанкою кави, з'їв цукерку смачну. Ну, це я говорю про те, коли у молодих жінок родина, дітки, а якщо й не одна дитинка. Це дуже справ-, справді важко, коли ти повинна усе встигати. А саме головне – встигати е, привести себе до порядку. Тому що це велико значить, коли жінка має якийсь вигляд людський. Не так, що е, прилизалася і бігом вскочила в якийсь повсякденний одяг, той, що сто п'ятдесят років носиш його, не знімаючи, і побігла на роботу, тому що не було коли його попрасувати, або світла не було, особливо зараз. Або не було часу, або діти там їсти просили, або щось ще. І от так день у день, кожного дня. От не задумуєтесь ви про те, як воно у нас оце все пролітає, але той же ж день він не повернеться назад. І взагалі той час не повернеться. Ми вже йдемо вперед, у нас вже інші цінності, інші відчуття, думки. І е, думаєш, а чому я себе так не любила? Чому е, з молоду не слідкувала за своїм волоссям, за своїм обличчям?
Оце я так задумалась, що дуже багато жінок не мають навіть змоги цього робити. Але потрібно це робити, тому що якщо ти сама себе не полюбиш, то навряд що полюблять тебе е, всі остальні навколо тебе. І ось так день у день проходить, це все життя минає, молодость проходить. А взагалі я е, з роками навчилася вже якось оці сигнали, які нам подає наш організм і наше взагалі життя кожної жінки, яка вона е, відчуває е, повсякденно, що навколо неї відбувається, то я якось вже почала за- замічати оці сигнали, які, на які реагує мій організм. Це, звичайно, дратівливість. Чому інколи на рівному місці можна зриватися на своїх дітях, на своєму чоловікові е- і е, так далі, на своїх ближніх. А тому що це все ж воно ж виходить, як кажуть, боком. Е, ми не бачимо якась просвіту ніякого. Тільки лише оці життєві свої турботи, вони в нас як за трафаретом. Одне й те саме кожного дня. А для того, щоб було трішки якесь різнобарв'я, треба приділяти час собі. Завжди. От я, наприклад, завжди люблю е, усамотнитися. От діти порозбігалися по шко- у школу, по своїх справах. Я завжди люблю сісти потихесеньку, щось з'їсти смачненьке, можливо. От, от навіть, навіть настрій піднімається, от коли ти сам залишаєшся на, на е, одинці з собою. От, е, кави випити, з'їсти якусь там цукерку, тихенько десь заникала там її <laughs> від дітей, щоб ніхто не побачив. Я знаю, що у мене завжди цукерки діти любили, і особливо син. І він оце, коли я їх заховаю десь, він завжди їх знайде, в нього нюх на це був. <laughs> І от десь так заникати ту цукерочку, щоб тихесенько її з'їсти, щоб ніхто не відібрав. Бо завжди ж дітям, все дітям. Ну, це так, як кажуть, відійти від теми. А взагалі, жіноча доля така, що е, якщо ти дійсно сама не встигаєш за собою доглядати і е, тримати свій і емоційний стан, і психічний стан, як кажуть, у нормі, то ніхто за тебе цього не зробить. А якщо, а якщо його цього не зробить, то будуть страждати всі, звичайно. Як кажуть, небо красне буде усім, коли мама не в настрої, не в гуморі. Е, то потрібно якось себе розважати. Візьми, візьми себе, підфарбуй красиво, підфарбуй свої очки гарні, брівки, зроби гарну зачіску. І я вам кажу, зразу буде е, інший взагалі е, <clears throat> до себе погляд. Ви по-іншому будете на себе дивитися. Я, якщо жінка доглянута, я от сама по собі дивлюсь, як я зроблю іншу зачіску, як я трішечки почала за собою доглядати, зовсім інше відношення до самої себе. Тоді вже хочеться це робити кожного дня і знаходиться й час якось. А як воно от заходить усе у, у, в таку, у таку колію, що одне й те саме кожного дня, то так і звикають усі до тебе. І діти, і чоловік звикає, що ти така недоглянута. І потім починаються різноманітні проблеми. Ви знаєте, що, як кажуть, як ото кажуть, що дітей потрібно жаліти, коли вони сплять, і цілувати, коли вони сплять. Так само потрібно себе любити тоді, коли ніхто не бачить, але сама себе повинна полюбити і доглядати за собою, і завжди мати вигляд у любе, в любий час. У мене завжди мама казала, ходиш, ходиш вдома у халаті домашньому, але завжди, щоб була підфарбована. Щоб чоловік е, приходив з роботи і дивився на тебе, а не казав, що жінка в мене доглянута. Як ото, знаєте, є така, е, як би сказати, чи притча, чи що воно, як назвати його, чи анекдот, можливо. Коли чоловік приходить додому е, з роботи, а жінка в нього така ж господиня, ну така господиня, вміє прибрати в хаті красиво, чисто, е, наготовлено, їсти є що. Ну, а на саму себе не вистачило їй часу. То чоловік прийшов і каже, ну, шкода, в домі чисто, нема куди й плюнуть, плюну на тебе. Ну, дійсно, грубо, ну правильно. Потрібно, щоб була жінка доглянута. А інша господиня в хаті не дуже, хоч шаром покоти в холодильнику. Зато сама красива, доглянута і мила до чоловіка. <laughs> От тобі йому й сподобається. Але не завжди це від... спрацьовує, звичайно. Тому що чоловіки, як ото кажуть, інша поговорка, що шлях до чоловіка лежить через його шлунок. То не завжди красивою получиться його, як кажуть, задовольнити е, психологічно і морально, і як хоче. Отже, отака важка доля жіноча е, втриматися в наш час, важкий такий час, втриматися, бути красивою, доглянутою і ще й е, посміхатися всім. Це дуже важка справа. І не кожна жінка це може робити. От чому деякі жінки виглядають втомленими, нежиттєрадісними. Тому що це все залежить від того, який те, у тебе моральний стан. Можливо, інколи здоров'я не, по, не дозволяє себе фарбувати, як скаже мені яка-небудь моя жінка, у мене там щось болить, а вона мені це розповідає, що потрібно фарбуватися. Не обов'язково фарбуватися, але доглянута, щоб була шкіра, доглянуті були, була зачіска, щоб ти мала якийсь вигляд. А не так, що голова не мита сто років і недоглянуте обличчя, все в зморшках. Зморшки ж можна трішечки замаскувати, підфарбувати, і буде все дуже добре. Це все залежить від нас. Шановні жінки, у вас такі думки виникають чи ні? От скажіть мені, будь ласка, в коментарях. І якщо я вас хоч одну із усіх, хто подивився, змотивувала трішки бути кращою, то поставте мені вподобайку. Можливо, комусь це не сподобається, то напишіть. А чим ви під, піднімаєте собі настрій і свій жіночий такий авторитет у своїй родині? Можливо, не обов'язково треба мати вигляд гарний, щоб подобатися своїм е, домочадцям, як кажуть. Е, якщо Думки у вас, якщо думки у вас зі мною співпадають, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячна вам. Підписуйтесь на мій канал. Ну що, трішки почаклувала і на щось схоже. <laughs> Гарного вам спокійного дня. Будьте гарні, доглянуті. Всім до побачення. Па-па.